Вітаю, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Я думаю, що багато хто давно чекає контент про вирощування вішанок, тому що багато хто хоче, щоб такі прекрасні грибочки в них знаходилися також на столі завжди свіжі. Це просто, легко та корисно. В сьогоднішньому відео я розповім повністю, як їх вирощувати, як не зіштовхнутися зі шахраями в інтернеті, як приготувати ці прекрасні грибочки навіть. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди в курсі наших нових відео.
Для субстракту вішанок я зварила стружку, вона ж тирса, з-під берези, впереміжку з старим сіном. Бачите, там трошки воно під низом, зараз буду перемішувати. І зараз це все, після того, як воно очахло, проціжую через мішечок. Після того, як добре відсідився субстракт, подивіться, з нього не повинна капати водичка. От, значить, він уже готовий для того, щоб закладати в нього міцелій. Я його зважила, в мене вийшло вісім кілограмів субстракту, і я беру такий пакетик живого міцелію вішанки і буду зараз це все засівати. Ось такі підготовлені пакетики. Я взяла звичайні ящички, як бачите. Ось, на, натягла на них великий мусорний пакет, а сюди поставляла, були в мене два таких прозрачних пакетика, то для того, щоб ви бачили, як приростає сам міцелій і заполоняє увесь субстракт, який ми сюди покладемо. І чорненькі, <laughs> більш нема прозорих. От, тож, почнемо це все складати. Після того, як я розкидала перший слойчик субстрату, ось розпечатала сам міцелій, подивіться, який він гарний. І так, слава Богу, допомагає мені мій синочок Ельдар. Подивіться, не жаліємо. Хоча, я вам скажу, по дозуванню потрібно десь приблизно на десять кілограмів На десять кілограмів субстракту приблизно триста грам міцелію. Цього буде достатньо, щоб він дуже, досить швидко заполонив весь субстракт. У середньому це займає двадцять днів. Але якщо ви його покладете <laughs> трошки більше, то, звісно ж, він буде працювати трошки швидше. От. Закладаємо наступний слойчик субстракту. І трошки так наче його притрамбовуємо, щоб він лягав максимально плотненько. Але ж так, щоб не п-, не розірвалися пакетики. Тож, тиснемо, але з помі-, помірним тиском. І знов закладаємо субстрат. В субстрат закладаємо грибницю. Повторюю, це в нас вішанка. Вішанка, яка називається чорна. Не пам'ятаю, китайська чи японська. Але це не К сімнадцять і не королівська, це просто чорна вішанка. У неї шляпки трошки темніші, ніж у К сімнадцять чи у королівської. Після того, як ви гарно все засіяли, пакетики всі, максимально так сплотняємо їх і гарно зав'язуємо. Трамбанули ще раз і зав'язали.
Після того, як ви зав'язали, потрібно зробити обов'язково знизу декілька надрізів. Для чого? Для того, щоб зайва волога, яка тут буде, могла покинути субстрат і ніякі е, грибки тут не завелись, окрім тих, що нам потрібно. Також робимо декілька надрізів на самому пакетику, зверху, наприклад, або збоку, в залежності, дивлячись, яких об'ємів у вас цей пакетик. Для того, щоб було повітря і через декілька днів можна оці ось отвори потрошку зволожувати. І так робимо на всіх пакетиках. Після того, як зробимо надрізики, то е, ці всі субстракти з засіяним міцелієм ставимо у гарне провітрювальне приміщення, бо грибочки дуже люблять повітря, кисень, е, з температурою до двадцяти п'яти градусів плюс, для того, щоб повністю заросла грибниця.
Склала, як бачите, біля нашого котлу, <laughs> біля стояку котла, наші грибочки на пророщування. Поряд стоять, як бачите, вішанки зовсім інші.
Чекали на такі, як заявлені були в оголошенні на Оликсі, але в Україні ані рожевих, ані жовтих вішанок немає, на жаль. Як вияснилося в процесі вирощування даного виду вішанки. Та процес вирощування вішанки в пляшках вам зараз покажу разом з вирощуванням у пакетах.
Приготувала ось такий субстракт, я його проварювала десь хвилин тридцять, прокип'ятила. І от тут у нас сіно, трошки декілька дощечок, це береза, як бачите, і стружка. Зараз це все заповню в бутилочку. От, і засію міцелій, я вам вже його показувала. Після того, як я напхала трохи невеличкий слой, зараз оце все роздроблю і вкину туди більш-менш равномірно. Напхала в бутилку, ось бачите, трошки виглядає міцелій. Для того, щоб ви не сказали потім, дай Бог воно <laughs> виросте, що я його десь придбала, а не посадила сама. Так от, я його посадила, чекаємо. Зараз ще нароблю дирочки з однієї сторони, з іншої і обов'язково на дні цієї пляшки, для того, щоб Е, зайва волога, яка буде зараз, хоч і субстракт гарний, бачите, ось я його зжимаю, води немає. Це ідеальний субстракт, от, але все одно е, зайва волога там є, і для того, щоб сама грибниця не замокла, по-перше, їй потрібне повітря, а по-друге, е, щоб зайва волога пішла, е, на дні зроблю також е, отвори. Так само, як жовту вішанку, я посадила і рожеву, ось у цю пляшечку. Будемо за ними спостерігати.
Показую вам, як виглядає міцелій, який почав проростати. Ось, бачите, ось трошки вище. Показую вам. А це в нас рожева. І ось поряд стоїть у баночці жовта. Бачите, як почав. Це другий день. Так, чекаємо результат.
Показую дев'ять днів сьогодні нашому вже міцелію, нашим грибочкам, які ми з вами садили. Бачите, як попроростали, біленькі які. Вже майже все заполонили, он видно, добре. От як, як проростають і проростають дуже швидко. Тож, я думаю, результат вже близько. Сьогодні п'ятнадцять днів моїм грибочкам, вішанкам рожевим і вішанкам жовтим. Подивіться, вже майже до кінця баночки все позаростало. Тут у нас шестилітрова бутель, а тут п'яти. Ви бачите, п'ятий ось до кінця. І зараз відкрутимо. От, оце закрутила, що сама відкрутити не можу. Ні, тут, бачите, ще не до кінця. Але результат близиться до завершення експерименту. Сьогодні тринадцяте квітня, і сьогодні я заклала вішанки, і поряд стоять інші, яким уже двадцять один день. Перевіряємо їх. Подивіться, повністю заросло. Це означає, о Боже, який аромат пішов, <laughs> що скоро будуть накльовуватись самі шапочки грибочків, бо вони вже почнуть десь на день двадцять п'ятий двадцять шостий, я так думаю. Подивимося е, трошки більшу тару.
А, ні, вона ще не доросла, як бачите, до кінця. Ще трошечки їй залишилось. Ну, тут, як ви вже знаєте, одна літра різниці в тарі. А кількість міцелію, який закладався, ви ж бачили, був однаковий по плюс-мінус дев'яносто-дев'яносто п'ять грамів на одну таку бляшаночку. двадцять восьмий день. Як проростають вішанки. З'явилась перша глива сьогодні зранку на рожевій вішанці. А жовта вішанка тільки-но заросла до верху пляшечки. Ось, глив ще немає. Сьогодні сім днів нашим вішаночкам чорним. Подивіться, як вони позаростали, дуже добре видно. Прекрасно заростають. Міцелій просто обалденний, як кажуть. Ось другу показую. Заростають равномірно і гарно почуваються.
тридцять перший день. У мене великі сумніви, що продавець продав нам саме рожеві вішанки. Як бачите. Але побачимо, може вони змінять якийсь колір. З іншого боку, також, як бачите, міцелій розвивається, виходять невеличкі гливи. Жовті, як бачите, ще не проявляються. Їм трошки складніше, бо тут на кілограм більше субстрату, тому трошки пізніше вони себе повинні проявити.
тридцять другий день ранок. Ну, такий трошки відтінок є рожевості, але з таким, наче сірим трошки, як бачите. На камеру видно погановато, але чекаємо, <laughs> чекаємо, може все ж таки ще стануть вони трошки світліші. тридцять третій день. Трошки знімаю вам у сонячному світлі. Як бачите, трошки є невеличка рожевість, але хотілося більш таких цікавих і яскравих. <laughs> Вчора кішка лазила І, бачите, трошки поламала. Я спеціально не обломувала цей кінчик. І бачите, він виріс разом із рештою кубки. <laughs> Рештою цієї прекрасної гливки. Ну, фантастичні. Нехай ще декілька днів поростуть. тридцять п'ятий день наші вішанки, так звані рожеві, <laughs> виросли до вже максимального розміру. Бачите, вже вони далі, далі розвиватись не будуть, бо їм або сухо, не знаю, або просто вони вже все розвилися до свого максимуму. Як бачите, вони виросли більше, ніж їхня оця пляшечка, в якій вони ростуть. І зараз я їх буду вже знімати з кущика. Обережненько їх відірвемо. О, такі вони вийшли у нас. Отакі гарні. Зараз їх зважимо. Пройшло тридцять п'ять днів, і за цей час із двох з половиною кілограмів субстракту і ста грам міцелію виросло, як бачите, двісті вісімдесят два грами гриба. Це не кінцевий результат даної пляшечки з міцелієм. Ось, як бачите, з субстрактом. Вона ще може ще трошки народити. Та перший вихід гриба – це сімдесят відсотків від загального врожаю. Після того, як я їх попромивала, буду готувати вішанки в клярі. Бачите, які гарні. На жаль, не рожеві, та я думаю, що друзі мені допоможуть і з Європи мені привезуть і рожеві. Трошки підварила вішанки. Поки вішанки очахають, робимо кляр. Яєчко, ваші улюблені спеції, обов'язково трошки солі, мука і я люблю замість водички молоко. Все гарно змішуємо. Домішали до такої гарної желейної маси. Вже очахли наші вішанки, ми їх беремо, гарно змочуємо в клярі і викладаємо смажитись. Ось така смакота в нас вийшла. Ви знаєте, я думаю, що можливо навіть їх не підварювати, але я їх підварила для того, щоб вони більш пластичні були. В принципі, буквально п'ять хвилин я їх підварювала.
От, розрізаємо, дивимось, які вони гарні вийшли у нас. Ось такі вони симпатичні у нас всередини. Ще трошки до них сметанки домашньої і смакота. З великим запізненням, як бачите, тридцять дев'ятий день ростуть а-ля жовті вішанки. Не знаю точно, який буде результат, але якщо рожеві не виросли, то ж жовті, мабуть, не будуть жовтими. Але чекаємо, побачимо, вже доведемо свій експеримент до кінця і подивимось на результат. Так як у цій пляшці на один кілограм було більше субстрату, але міцелію було стільки само, як і в цій пляшці, яку ми вже з вами приготували, тож вони, бачите, з запізненням ідуть. Але гарні, цікаві такі шапочки в них, бачите, якісь різноманіття прям таке гарне. Ну, побачимо, побачимо. Бо вчора вони такі були, як, ну, я не знаю, як голочки стирчали. Сьогодні он які купою. Тож чекаємо. Сьогодні вісімнадцять днів нашим засівам. Подивіться, як гарно воно все позаростало. От у прозорих пакетах, бачите, нема вже е, вільного місця. Отут оці отвори, які ми робили зверху, е, я їх трошки опирскую водичкою, і сюди потім попроростають грибочки. Ви бачите, навіть туди, куди волога стікає, грибниця також просочилася вниз. Бачите, ці чорні також повністю позаростали аналогічно оцим прозорим пакетикам. Ось друга пара. Сидять прекрасно, тож чекаємо ще пару днів. сорок другий день нашого експерименту, який підходить до завершення. Як бачите, відтінок жовтого трохи є. У них така цікава товста ніжка. Трошки ближче покажу, які товстенькі. Почекаємо ще пару днів, щоб їх зважити і зробити висновки. двадцять перший день. Наш експеримент майже завершився. Ось в чорних пакетах яка краса. У мене стояв ящик на ящику, бачите, вони почали викручуватись, рости в різні сторони. А тут оцей прям схожий на корал.
Красунчик. І ще ось корали. Сьогодні на дворі шосте травня, вішанкам у пляшці сорок п'ять днів, а вішанкам, які ми садили у пакети, двадцять чотири. Вішанки в пляшці так і не пожовтіли, виросли величенні. Ось отакенні. Бачите, тут на них отакий, як є нальот. Оцей нальот і є міцелій. Як казали інші блогери, якщо ви посадите хоч одну з оцих великих лопастей, то вони виростять ось у такий міцелій. Завершуємо свій експеримент, зриваємо цю величенну гливу, щоб надати можливість проростати іншій малечі. Ось яка тут іще є. Ось така краса у нас вийшла. Ось такий величенний кущ. Важить ця краса, бачите, майже пів кіло. Тож ми отримали гарний результат. Ще один секретик. Як тільки но з'явилися невеличкі ознаки, що почали рости грибочки, треба понизити їм температуру повітря та збільшити вологість. Найкраща температура для проростання – це п'ятнадцять-шістнадцять градусів плюс і вісімдесят відсотків вологості. Тільки за таких ідеальних умов ви отримаєте такі прекрасні і симпатичні грибочки. Дякуємо всім, хто додивився наше відео до кінця. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. Всім гарного настрою та приємного перегляду. Контакти на надійного продавця міцелію залишу у коментарях.
Комары я буду. Знаете, природа сегодня, погодка.